Тому що набагато більше за мене, набагато цікавіше за мене вам про це розкаже наша група високоповажних експертів. І зараз я хочу запросити головного експерта, пана Віктора Ткача, викладача навчальної школи, а разом з його групою експертів, паном Тимофієм, прошу оплесків, паном Єгором і панною Вікою.
Раз, раз. О. Всім доброго дня. Дякую. Я думаю, ви можете пройти сісти. Всім доброго дня. Мене звати Віктор Ткач, я є вчителем початкових класів, напевно, не тільки за професією, а й за покликанням. Ну, якось так сталося, що з 8 класу захотілося бути вчителем, і ось я тут. Цього року я працюю вчителем початкових класів та менеджером з освітніх проєктів початкової школи в Мрій School. І сьогодні ми тут, щоб презентувати освітній застосунок «Вивчаю, не чекаю». Зараз я попрошу наших дітей сісти, бо я буду трішки говорити, а у вас буде можливість подосліджувати додаток без мого супроводу. А тут давай. Дякую. Ой, дякую. Отже, безоплатний мобільний застосунок інтерактивного навчання «Вивчаю, не чекаю» містить в собі пізнавальні та освітні матеріали, які розроблені підходами мікронавчання. Дитина може досліджувати навчальну програму з мови і математики, подивилась цікаве відео. В кінці за допомогою міні-гри може закріпити навчальний матеріал. Цікавим є те, що наш застосунок повністю відповідає чинним вимогам законодавства та програмовим вимогам НУШ, тобто його можна спокійно інтегрувати в навчальний процес і використовувати як повноцінну навчальну програму, так і інтегрувати у свій навчальний процес, щоб робити навчання більш цікавим. Застосунок можна використовувати вдома, в школі або дистанційно, тобто все залежить від фантазії вчителя. Якщо вчитель хоче використати на уроці це як частину уроку, як повністю урок, як лише інтегрувати, дати на самопідготовку, наприклад, чи як домашнє завдання. Тут свобода вчителя. Можна використовувати індивідуально або з цілим класом. Я зазвичай, наприклад, коли в мене є індивідуальна робота з учнями, демонструю екран, і ми прекрасно повторюємо певну тему за допомогою міні-ігор, за що й засвоїмо матеріал. Застосунок можна використовувати в Україні і в будь-якій точці світу, і важливим є те, що достатньо лише раз завантажити пакетні дані, які сам застосунок вам запропонує, наприклад, з мови чи читання, і далі застосунок буде повністю доступний без інтернет-з'єднання. Тобі ж, наприклад, ми живемо зараз в суворих реаліях, в будь-який момент повітряна тривога, ми спускаємося в сховище, діти беруть гаджети, якщо, і досліджують мову чи читання самостійно, або вже з допомогою вчителя беремо і виходимо із ситуації, тобто можемо використовувати і тут як можемо.
На кожному уроці математики та читання доступні відео та міні-ігри, які допомагають засвоїти програмовий матеріал у повному обсязі. Тобто застосунок в нас для учнів і від першого до по четвертий клас, відповідно, кожна тема затронута, її можна використати на будь-якому етапі навчального уроку і на будь-якому, в принципі, етапі уроку. Під час самого навчання і використання нашого навчального застосунку дітей супроводжують віртуальні герої різних професій, які допомагають навчатися. Це вчена, поліцейська, президент, програміст тощо. Наші головний герой з математики – це Софійка, з читання – це Андрійко, які допомагають нам досліджувати ці предмети. А з іншими ж героями наші учні знайомляться поступово протягом самого навчального процесу, досліджуючи і їхні професії, допомагаючи їм покращувати їх будинки, там, отримувати різні сувеніри. Тобто застосунок повністю гейміфікований для початкової школи, можна використовувати від А до Я. Зараз ми вам презентуємо урок математики, який ви можете зінтегрувати у свій навчальний процес. Це буде така невеличка його міні-частина, лише для того, щоб надихнути і показати вам, як можна використати і з яких міні-ігор складається наш застосунок. Так? Тема з математики: віднімання, додавання двоцифрових чисел частинами. Звичайно, чекаю. Наші учні вже тут. Вони переглянуть зараз відео разом з нами. Сподіваюсь, зараз має звук піти в навушники. А діти відкривають урок номер 2 і відео номер 2.
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами пригадаємо різні способи додавання та віднімання чисел частинами. Наприкінці уроку ви зможете обрати для себе той, який буде найзручнішим. Почнімо з додавання. Але спочатку пригадаємо, як називаються компоненти і результат дії додавання. Чудово! Перший доданок, другий доданок, сума. Додамо до двоцифрового числа одноцифрове. Розглянемо вираз 27 плюс 4. Для того, щоб обчислити вираз першим способом, потрібно подати другий доданок 4 у вигляді суми зручних доданків. Так, щоб число 27 доповнити до круглого числа, це числа 3 та 1. Після чого нам потрібно до 27 додати 3, а вже потім до результату, який утворився, це число 30, додати ще 1. Так ми одержимо число 31.
Існує ще один прийом обчислення цього ж виразу. Це можна зробити на основі правила додавання числа до суми. Для цього нам необхідно розкласти перший доданок, число 27, на розрядні доданки 20 та 7. Далі одиниці додаємо до одиниць. 7 плюс 4 дорівнює 11. Після чого до 20 додаємо одержаний результат. Це дорівнюватиме також 31. Перейдемо до додавання двоцифрових чисел, яке містить також кілька способів. Для розрахунку ми візьмемо числа 27 та 34. Подивімося уважно на другий спосіб. Спочатку я пропоную розкласти другий доданок, число 34, на розрядні доданки, а саме на 30 та 4. Після чого необхідно до числа 27 спочатку додати число 30 і до одержаної суми ще додати число 4. У результаті обчислення ми одержимо число 61. Щоби зрозуміти, як працює другий спосіб, варто запам'ятати, що другий доданок потрібно розкласти на зручні доданки. До прикладу, число 34 розкладаємо на 3 та 31. Спочатку я до числа 27 додаю 3, а потім до результату число 31. Значенням виразу буде також результат 61. Друзі, отже, в цьому відео ми розглянули два способи додавання чисел частинами, а також спосіб порозрядного додавання. Запам'ятайте, що для того, щоб додати число частинами, необхідно обране число подати у вигляді суми розрядних або ж зручних доданків, після чого по черзі додати одержані результати.
Тобто ми можемо побачити, що сучасне оформлення, гарне пояснення, підкріплене з картинкою, в принципі, для наших сучасних дітей є дуже актуальними. Наші діти зараз в більшій частині візуали, які люблять от першим за все побачити, вони оцінюють картинку, а потім думають, чи цікаво це нам. Насправді, навіть тут, стоявши біля наших трьох дітей, серед виборки взяти картинку, подивитися відео, двоє з них вже грали далі. Тобто слухаємо і вже засвоюємо матеріал далі, проходячи наступні завдання. І так буде у вас в навчальних класах, коли ви дасте, наприклад, завдання, хтось його вже виконає, це про індивідуалізації говорить, а хтось вже піде наперед і буде досліджувати далі. І в цьому також плюс нашого застосунку, оскільки тут індивідуалізує навчальний процес під кожного учня і є можливість надолужити так само і освітні втрати, і плюс використати як індивідуально, так і групові завдання. Отже, діти, я зараз попрошу вас відкрити другий урок, відео номер 4. Там гра буде у вас, четверта. Так. А ви, в свою чергу, зможете поспостерігати за тим, що виконують діти. Тобто це приклад міні-гри на засвоєння теми віднімання, додавання двоцифрових чисел частинами.
Я можу доповнити до 10, щоб додати одноцифрове число до двоцифрового.
А ми з вами позмагаємося, хто перший виконає це завдання.
Використай схему, щоб показати, як.
Клас є перший. Діти проходять ці міні-ігри швидше, ніж дорослі. Це запис, умовно, екрану, який вчора проходив дорослий. Діти вже пройшли. І це допомагає так само. Ви бачите, в нас, наприклад, є другий урок. Вже восени ми презентуємо посібник для вчителів. Вам зараз допомагає такі, як Міні-екземпляри першого уроку, восени буде повний посібник, тобто вчителю залишається, наприклад, взяти готове і використати під час свого уроку, або ж на звороті там методичного листка є QR-код, де можна відсканувати його, і безпосередньо наша Мирослава Коба розкаже вам, як можна створювати уроки, інтегруючи навчальний застосунок. Так, дякую, діти. Тепер шосте відео. Ось можна побачити. Да, шосте. Так.
Я можу відняти двоцифрове число від числа у межах 100. Використай для виконання завдання стовпчики десятки та куби одиниці, щоб спочатку відняти десятки, потім...
Синхронність тут зашкалює. Просто однаково, з однаковою синхронністю завершили відео. Ми можемо бачити, що по кожному уроці є різноманітні міні-ігри. Тобто на першому плані є відео, які, коли ти перший раз дивишся, їх скіпнути не можна. Тобто дитина його передивиться. Тобто є пояснення, яке складене методистами і озвучене нашими героями, які допомагають і супроводжують наше навчання під час використання застосунку. Повністю пройшли урок, лише потім відкривається наступність. Тобто принцип наступності тут теж збережено. І вже можна з 1 вересня, в принципі, інтегрувати це все в навчальний процес. Ну, скажімо так, не першого, давайте з четвертого, вихідні там ще будуть. Так. Частина з вас вже отримали методичні такі посібники, як приклад. Да? Хтось сьогодні був на міні-майстерці буквально тут за ширмою, де ми розповідали так в усній формі про застосунок, як його можна використати, тому подібне. Хто ще не отримав свій примірник, можна зайти за стенд після закінчення нашої майстерки і отримати. Ми можемо там повідповідати на запитання, в кого виникли. Важливо, тут є QR-коди, де ви можете Доєднатися до вчительської спільноти, де будуть приблизні дати релізу або конкретні дати релізу, оновлені, які ви можете використовувати вже під час навчального процесу. Також є QR-код, як ви можете побачити QR-код, ось він є. Це про той вебінар, який я говорив на початку. Тобто вже можна створювати свої, щоб не чекати готових уроків, вже можна створювати свої уроки і інтегрувати їх в навчальний процес. Уже наразі наш застосунок доступний на App Store і Google Play. Так само восени планується запуск на десктопну версію до Windows, тобто вчитель може використати безпосередньо на уроці, просто включивши в себе на екрані, через шнур вивести на дошку умовно, або під час там онлайн-уроку чи офлайн навчання, тобто все залежить від фантазії вчителя. Тож запрошую вас відсканувати наш QR-код, за яким ви вже можете завантажити додаток, досліджувати світ математики і мови разом з нами, бо читання – це є інтегрований курс мови і читання, це важливо. І робити навчання цікавим. Я дякую вам за увагу. Діліться застосунком з своїми колегами. Особисто в мене вже племінники користуються навіть в перший, другий клас, але вже я просто поділюся тим, яка є освіта в сільській школі, ви розумієте, да, там через тиждень вони ходять, а це все закриває освітні потреби навіть, сказати, там. Тому дякую вам. Запрошую на майстерку, можливо, будуть запитання за ширмою, там є наш стенд. Тому дякую. Дякую дітям.
Колеги, дякую. Дякую за таку цікаву презентацію. Я не знаю, як там ваші племінники, я так само собі завантажила.